Сьогодні Кременчук схилив голову у скорботі. У місті попрощались з мужнім воїном, гідним сином України Сергієм Гордієнком. Йому назавжди сорок шість. Він мав мрії та плани, але не встиг їх здійснити. Коли ворог прийшов на українську землю, Сергій залишив усе та пішов боронити рідну країну. За його спиною залишились дружина та діти, для яких він був справжньою опорою.
Сьогодні проходить поховання Гордієнка Сергія Вікторовича, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, молодшого сержанта, кулеметника піхотного відділення. Гордієнко Сергій Вікторович проживав в місті Кременчуг, перебував в цивільному шлюбі, мав трьох дітей. І, на жаль, загинув шістнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сьогодні разом з рідними попрощатись з воїном прийшли друзі, колеги, сусіди та всі, хто знав Сергія. Знайомі й рідні пам'ятають його світлим, щирим і працьовитим. Він умів підтримати добрим словом, завжди посміхався і йшов життям з гідністю.
Щирий, відчутливий, дуже гарний, веселий. Одним словом, гарна, добра людина. Майже як сім'я для нас.
Трудяга, роботяга, що ще можу сказати. Добрий, чесний. Ну, нормальний мужик був.
Був і залишався до останнього дня дуже веселим, дуже щирим, дуже життєрадісним. Дуже любив своїх друзів, в нього дуже багато друзів, рідних. Людина, яка любила життя. Вічна пам'ять Сергію. Він був дуже-дуже хорошою людиною.
І хоча Сергія вже немає поруч, його боротьба та подвиг продовжують жити у кожному з нас. Його жертва нагадує, що свобода ніколи не дається легко, і ми маємо берегти її щодня. Саме завдяки таким воїнам, як він, Україна вистоїть і переможе. Пам'ять про Сергія Гордієнка завжди житиме у серцях рідних, у місті, яке він любив, і в державі, за яку віддав своє життя. Вічна шана та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.